Добренький вечір. Я попрацювала знов в теплиці. Сьогодні сонця немає, добре працювати. Підв'язала ці помідорки, бачите? Пообривала, буду їх пускати в один стовбур, чи як називає. Отут тільки два. От. Пополивала, бачите, тут ще не підв'язала. Завтра зроблю. Не було трошки часу. Трошки була відсутня. Ці теж всі підлила. Дістала одну мультифлору, бо треба було відро для пепіно. То тако поставила. Завтра все тут порядок зроблю. Помідорки полила, трошки підживила. Як кажуть, ой, посадили помідори, хай вони 2 неділі чи скількись там не поливать. Це в кого відкрита коренева система. А в мене ж вона закрита, вони стояли до останнього у стаканах цих високих. І я їх так і поставила, зробила перевалку. І мені треба було їх трошечки підживити, тому що, ну, дивіться, он, бачите, біля землі листочок це є, і щоб вони після цього стресу трошки відійшли. Ці помідорки все добренько, ці все добренько, капуста також. От. Інжирчик теж. Бачите, яка капуста. Дощ іде. Ну, хай тебе де. Почався дощ. Думаю, що так тіліпає тою теплицею. Гляньте, яка вже капуста. Інжир чуть-чуть полила, з цієї сторони налила тако. От. Води поналивала, є робота. У мене в цьому році не буде капельного поливу через оці мішки. От. Тут то можна було його протягнути. Якраз тут в мене є чотири цих, чотири полоси, але трошки побігаю. Поналивала водички, щоб завтра прогрілася. Кабачечки мої. Он пепіни, пепіно стоїть. Стоїть, бачите, пересадила ще одне. А два, я думаю, хай ну я напишу оцьому Анатолію, що я купляла, чи можна в 10-літрові відра отакі осадити. Якщо можна, я пересажу, якщо мало, мушу купляти щось. Отакі технічні горщики куплю. От. Тут отакі діла. От єдине, що я ще не зробила, це я не пересадила базилік. Ну, нема часу, слухайте. Як не те, то те. Якби в мене було штук 10 рук, а то ж в мене тільки два. О, оця капуста, кажу, її треба вирвати, вона як сирота. Що це вона така жовта?
Та й таке, морквочка гарна дуже. От. Все непогано. Тут мій любимий куточок такий за рахунок цього укропчику. Пару висадила огірків, не знаю, чи їх висаджувати. Огірки переросли, он стоять. Буду бачити завтра. Подумаю, що з ними робити. У мене є посіяні, але ж коли ж вони будуть, га? Ці було б добре посадити хоч тиждень назад. Да й таке. Вже так більш-менш порядок. Біля стінки тут ще посажу насіння бамії. От. Ще ж мені прийдуть помідорки. Теж десь пристрою. Отако за цими буду десь кабачки сюди вперед візьму чи на другу сторону. Отут ще трошки місця є. Да й отаке. Всім бажаю мирної ночі. Буду закінчувати відео, буду йти відпочивати, бо трошечки, знаєте, трошки роботи зробила. І вчора зробила з цими помідорами стільки, і сьогодні. Яке щастя, що я їх, бачите, як підв'язую, виглядають он кончики, що я ложу оцей шнурок під корінь і зразу обкручую. А це, представте собі, зараз мені бігать ще чіплять шнурки. А так підросло, раз-раз закрутила і всьо. Отаке. Добренько, на цьому все. Ще треба це повиносити. Тут, помните, що було? Все звільнила, ще треба оце о. От. Та й таке. Бажаю всім всього самого найкращого. Мирної ночі, здоров'я і всього, що ви хочете самі, таке, щоб було би. Йдемо знов до цих гарненьких мені помідорочок. О! А ну, ми тако до неї зараз підглянемо. О, бачите? Чи зав'яжеться, чи не зав'яжеться. Вон тут так само, бачите? Може, зав'яжеться. Ну і таке, пообривала листя, щоб не мішало. От. Трохи помучила їх була тим накриванням, бачите, але вони вже відходять. Далі піде все добре. Я їх сьогодні теж підживила, пообломувала лишнє і все. На цьому все. До слідуючого відео. Дякую вам за все. Підписуйтесь, коментуйте. Це дуже цінно для мене. Лайкайте. На цьому все. До слідуючого відео. Вже п'ять раз сказала.